Вітаю, це програма «В темі». На вулиці мороз та ожеледиця. Чи збільшилася кількість дитячих травм в зв'язку з цим? Про це говоримо з дитячим травматологом Вільгельмом Овваді. Доброго дня, пане Вільгельме.
Доброго дня.
На вулиці останні кілька днів справді дуже ховсько. Чи збільшилася кількість дитячих травм через це?
Як це не странно би не звучало, но ні. Це причому така тенденція останні роки. Діти більш зайняті вдома всевозможними комп'ютерними іграми, гіподинамія на лицо, діти менше появляються на вулиці, діти облінилися, і тому і травматизація, звісно, вона не має росту серед дітей під час зимового періоду.
Але травми все рівно трапляються.
Травми трапляються, звісно, наприклад, на ковзанці або десь на лижах діти, що катаються, то трапляються.
Які травми найчастіші? Це переломи кінцівок, так?
Переломи кінцівок, передпліччя і в основному гомілки. При падінні на витягнуту кінцівку, наприклад.
Чи часто трапляються якісь складні випадки, які потребують операції?
Да, трапляються складні випадки, які потребують операції, коли не виходить консервативно без операції, скажімо так, руку покласти на місто, як то називається, репонувати відломки, то потребує операції.
Відкриті переломи трапляються часто?
Трапляються рідше, як закриті, але в даному случаї я би акцентував би увагу батькам, щоб вони при малейшій потребі зверталися з дітьми в спеціалізований медичний заклад.
Яка має бути перша медична допомога?
Перша медична допомога – це має бути, так називаємо, іммобілізувати кінцівку, тобто зробити її нерухомою. Для цього береться люба кусок дерева, плитка, з любое подручне средство, приматується до кінцівки, кінцівка має бути обездвіжена. Так як якщо є перелом, то отломки починають мобільно себе почувати, і це, це потім виражений больовий синдром появляється.
А як зрозуміти, що потрібно їхати до лікаря? Бо всі ми знаємо, що якщо ти вдарився і рука або нога опухає, то це означає, що, скоріш за все, це перелом. Але не завжди кінцівки опухають. То як зрозуміти, що до лікаря все-таки треба йти?
Є показник біль. Якщо дитина, наприклад, скаржиться, плаче і болить, то у нас город невеликий, відстані не десятикілометрові, травматологічний пункт міської лікарні працює цілодобово. І в дитячій хірургії також є доктор цілодобово, котрий окаже необхідну допомогу.
А звертатися безпосередньо потрібно в травмпункт чи в дитячу лікарню?
Травмпункт, міська лікарня, так як знаходиться вона в Ужгороді на так називаємо БАМі.
Крім переломів звичайних рук та ніг, що ще трапляється? Які травми найпоширеніші, крім цих?
Ну, в основному я вже наголошував, що це все зв'язано з падінням на витягнуту кінцівку або підвертанням так само на ноги, на ковській поверхні.
Дуже часто ми падаємо на спину, так, на, от, і трапляються переломи крижі. В такому випадку відразу треба бігти до лікаря, це небезпечно.
Е, Ну, скажімо так, при падінні на, ож- під час ожеледиці на спину, то крижі якраз трапляється і рідше перелом. А в основному трапляється перелом струс головного мозку може бути при, при ударі, п- падіння і удар потиличною ділянкою об землю. А крижу, з- іменно копчик, як так називаємо, зламати під час падіння на спину досить важко.
Дякую вам за розмову. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, будьте в темі.